Пане Володимире, а ви в, до профілю і, і вашої урядової діяльності вам легше, і ви більше спеціаліст, проаналізувати певні параметри, які зараз відбуваються прямо на наших очах. От е, е, сьогодні відкрили пункт незламності в Самарі російській, там можна піти погрітися, десь тисяча п'ятсот квадратних кілометрів становить цей пункт незламності. Дві доби він був в, в Тулі, працював пункт незламності, можна було обігріватися. Дуже серйозний пункт незламності було відкрито в порту біля Санкт-Петербурга. І ми знаємо, що це були бойові дрони Служби безпеки України, за що ми їм вдячні. І от е, маємо два процеси, які відбуваються на наших очах. Це інфраструктурна атака Збройних сил України по країні-агресорці, ну і плюс класичне московське головотяпство, де весь час курять не там, де треба, і щось рветься, під, е, замерзає чи навпаки горить, як це було в Подмосков'ї. Інфраструктурно, наскільки це підриває бойову і воєнну міць Росії, наскільки це може допомогти Збройним силам України? Чи це м, така велика територія, в якій стільки бабок з нафти є, що це ні, на, на це розраховувати не треба?
Це впливає, це впливає дуже серйозно. Е, насправді удар Служби безпеки по е, порту Новатек, портовому терміналу Новатек під Пітером, він має вирішальне значення, бо е, обираючи між видовищністю і ефективністю, е, обрали все-таки е, друге – ефективність. Знищено серце переробки газового конденсату в е, нафтопродукти. Е, цю технологічну лінію росіянам буде відновити дуже важко і, е, швидше за все, неможливо. Порт паралізований, е, якісь процеси будуть відновлені, але повноцінно він працювати вже не зможе протягом багатьох е, подальших років, бо ці технології, вони переважно західні і офіційно ніхто нічого поставити не зможе, а купити на ринку десь в супермаркеті це неможливо. Е, був дуже гарний удар по Тульському заводу, який виготовляє панцир. Як, як не парадоксально, в цьому заводі не виявили жодного справного панцира, який відбив би удар безпілотника, що насправді для сучасних систем не настільки складно є, але ну, це така, знаєте, парадокс е, російської реальності. Так? Е, перенесення ударів на територію Росії вкрай важливе для нашої перемоги. Без цього перемоги не буде. Ми повинні знищувати їхнє військове виробництво, ми повинні руйнувати їхню логістику, ми повинні е, робити все можливе, щоб обрізати постачання російської армії. Це починає вдаватися. Можливо, не таких розмірах, як ми б хотіли, як нам було обіцяно владою, що там десятки, сотні безпілотників е, дальнього радіусу дії виготовляється щодня, але, тим не менше, початок є, це вже було в минулому році. Головне, щоб це було системно, щоб кожної ночі в Росію летіли десятки українських безпілотників і знаходили свої цілі.